Всім доброго дня, вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Сьогодні у нас відбувається тест-драйв DONGFENG чотириста чотири. Даний трактор у нас на зе ен чотириста дев'яносто, двохдискове зчеплення. Рівної підлоги нема, ручка передач на коробці. Чоловік пробує вже другий тракторець. Ціна такого тракторця вісім сімсот. Кому потрібно, звертайтеся, дуже багато моделей, дуже великий вибір тракторів на будь-який смак, на любі гроші. Так, чоловік ще буде протестувати третій масу. Хочу нагадати всім, доставка в нас безкоштовна, повний пакет документів під реєстрацію надаємо. І гарантія на дану модель два роки. Кому потрібен тракторець, номер телефону ви бачите в себе на екрані. Так що всім гарного дня, дякую за увагу.